Всім доброго дня. Вирішив я поміняти, зробити вилку до іжа. Ось вилку я зняв. І ось тут видно, як люфтить. Купив я на базарі нові стаканчики. Стаканчик і втулку. Тут в мене теж була втулка, але втулка ще гірша. Ну, тепер розбираємо амортизатор, відкручуємо ось цю гайку. Обережно. Ну, тут ще пружина. Не знаю, вона може бути відкручена, може бути закручена. Так що треба дивитися, щоб не вистрілило. Ну ось гайку я відкрутив і легенько тягну на себе. Ну ось тут масло ще не все витекло. Розтікається падлюка. І витягнули нижню частину, верхня у нас лишилась. Я, якщо чесно, думав, що масло не лишилось взагалі. Тут ще натекло. Я колись міняв і доволі чисте масло. Ну і зараз я б не сказав, що аж такий кримінальний люфт, ну трохи є. Тут взагалі нема. Зараз одінемо нову. Стаканчик я змастив маслом і надіваю зі сторони ось цієї от втулки, щоб сальники не позаверталися. Одною рукою навряд ли вдасться. Дуже плотно.
Розібрав я цей поршеньок. І ось видно, вилку бажано розбирати і чистити. Повідло тут хватає. Розібрав я її того, що хочу поставити пружину отбоя. Розібрати цей і поставити пружинку, щоб вилка не товкла. До мене тут вже хтось цю модернізацію робив. Ось видно два віточка пружини. Але це мало, воно нічого не дає. Зараз спробуємо зняти оцей от поршеньок. Зараз розберемося, що тут, як тут. І пружинка в мене вже є, приготовлена зі щеплення. Розріжемо і пару віточків поставимо. Ось така пружинка. Розрізав на двоє пружину. Буде як пружина отбоя. Якраз зі сцеплення вона входить в цей шток. Ну і все буде чітко, я думаю. Перевіримо, звісно, в роботі. Хоча на планеті ця вилка так не гупала, більше гупає в мене на Юпітері. Ну якщо все буде чітко, то зробимо і на Юпітері таке саме. Ось вилочка заправлена. 175 грам масла. Все працює. Перевіряти треба тільки на ходу. Ось такий. Нельзя сказати, що це ремонт. Таке невеличке обслуговування. Всім гарного дня. Вилка зібрана, встановлена. Ну, без поїздки, звісно, не знаєш нічого. Є такий удар відбою, ну. Треба їхати.
Якщо без екстремальних умов, то працює. Ось так. Невеличка переборочка. Будемо надіятися, що буде працювати гарно.